Сьомий клас. Лабораторна робота номер 6. Тема: вимірювання маси тіл методом зважування. Мета: навчитися користуватися важільними та цифровими терезами та вимірювати масу тіл за їх допомогою. Обладнання: важільні терези, набір гирь, пінцет, цифрові терези, кілька невеликих тіл різної маси, посудина з водою, пляшечка, посудина з дрібними предметами, у нашому випадку горох і цвяхи. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки та ознайомтеся з теоретичними відомостями до даної роботи. Виконання роботи. Завдання 1. Вимірювання маси твердих тіл. Ознайомтесь із правилами користування важільними терезами, наведеними в теоретичних відомостях. Зрівноважте терези. Тіло, яке зважуєте, покладіть на середину однієї із шальок терезів. На іншу шальку ставте по черзі гирьки, починаючи із гирьок більшої маси, допоки терези не відновлять рівновагу. Маса гирі завелика. Маса гирі завелика. Маса тіла більша. Маса гирі завелика. Маса тіла більша. Маса тіла більша. Маса гирь більша. Маса гирь більша.
Маса є більша. Терези у рівновазі. Обчислюємо суму мас гирьок на шальках терезів. У нашому випадку це 27 грамів 200 міліграмів. Вимірюємо масу циліндрика за допомогою цифрових терезів і переконуємося, що під час обох вимірювань маси практично однакові. Завдання друге. Визначення маси води в пляшечці. Крок перший. Вимірюємо масу порожньої пляшечки М1. Крок другий. Наливаємо у пляшечку воду і вимірюємо масу пляшечки з водою М2. Крок третій. Обчислюємо масу води в пляшечці за формулою М дорівнює М2 відняти М1. Завдання третє. Визначення середньої маси одного гвіздка. Крок перший. Кладемо на поверхню цифрових терезів порожню пляшечку і зробимо тарування. Тепер показ терезів дорівнює нулю. Крок другий. Насипаємо у пляшечку 20 гвіздків і вимірюємо їх загальну масу М. Крок третій. Обчислюємо масу одного гвіздка за формулою М0 дорівнює М поділити на N. Крок четвертий. Перевіряємо, чи маса одного гвіздка співпадає з виміряною.